Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на таке цікаве питання. А чого вам не вистачає наразі? Ну, от ми проживаємо певний досвід, або вважаємо, що нам взагалі чогось не вистачає, або, можливо, конкретно десь чогось. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, будемо дивитися, чого вам наразі не вистачає. Перший варіант. Принцеса дисків. По третьому варіанту вам не вистачає ресурсу, фінансів і фізичного здоров'я. І з цими питаннями вам потрібно працювати, тому що, можливо, ви занадто багато вкладаєтеся або перевантажуєте себе, а це не дає вам тих результатів, які ви хочете отримати. Якщо ви багато працюєте, то, можливо, витрачаєте свій ресурс, свої сили, а навзаєм того не отримуєте, чого чекаєте. Тому розподілюйте свої можливості із своїми потребами. Таким чином ви будете дещо балансувати в межах того, щоб ви отримували бажане. Другий варіант. Чого вам не вистачає? Шістка мечів говорить про те, що, можливо, для вас не вистачає або якихось поїздок, переміщень. Хтось, можливо, планував змінити місце проживання, але наразі у вас того не вдалося, і тому вам цього не вистачає. Хтось хотів, можливо, де поїхати, не конкретну мету мав, і обставини склалися так, що ви не вийшло у вас поїхати, а через це вам не вистачає саме того руху, який вам потрібен. Але все ж таки вам потрібно діяти. Якщо ви планували дорогу, якусь поїздку, можете сміливо вирушати. Навіть якщо ви маєте певні тривоги, хвилювання, то вживайте якісь такі зусилля, де ви зможете, ну, побачити або нові перспективи, або нові напрямки, ви, або, можливо, ви планували поїхати в одне місце, там щось у вас не, не склалося, і ви руки опустили, то вам не вистачає рішучості для того, щоб ви або інше місце обрали для себе, або шукали інші шляхи. Також вам не вистачає того, що, можливо, ви тримаєтеся за щось минуле, за те, що вже втратило сенс у вашому житті, вже воно повинно піти. Тож вам таки знову потрібно шукати нові способи рішення ваших питань. І якщо ви самі не можете ви, ви, вирішити ті питання, то залучайте інших людей, вони вам допоможуть. А якщо вам буде потрібна порада, то можете звертатися сміливо за консультацією, також ви це все отримаєте. Тож вам не вистачає руху. Третій варіант. Вам чого не вистачає? Трійка дисків.
По третьому варіанту вам, можливо, не вистачає або знань, або працьовитості, або наполегливості у досягненні чогось бажаного. Вас, можливо, вам потрібно або пройти певні навчання, можливо, вам потрібно, ну, підвищувати свої професійні якості, або підвищити свою майстерність. Ну і, можливо, ви прикладаєте певні зусилля, але наразі вас або не хвалять, або ви не бачите своїх успіхів, можливо, ви не бачите результатів від тих зусиль, що ви прикладаєте. Але вам варто розуміти, що це саме те, чого вам не вистачає. Тому, все ж таки, для того, щоб ви змогли отримати те, чого вам не вистачає, вам потрібно все робити як можна найкраще. Проявляйте свої сильні боки, звертайте увагу на розвиток своїх професійних якостей, тобто, як я вже казала, підвищуйте свою майстерність і займайтеся поточними справами, наводьте порядок у справах, і тоді у вас воно все впорядкується. Адже коли ми займаємося звичайним прибиранням в домі, чи у дворі, чи в кого де яка територія знаходиться, коли ми починаємо працювати руками, наші думки структуруються, і ми знаходимо рішення тих питань, яких ми просто сидячи на креслі, загалом би не знайшли. Тому прикладайте зусилля, і ви отримаєте те, чого вам наразі не вистачає. А я бажаю вам всім, хай в житті вам пощастить, щоб вам всього вистачало.